То в один день ви маєте відповідь на всі ваші запитання.
Хропіння, біль у вусі, закладений ніс чи втрата нюху. Ці симптоми можуть бути ознаками серйозних порушень. Іноді вони потребують не лише лікування, а й хірургічного втручання. У клініці Оксфорд Медікал у Львові такі проблеми вирішують щодня. Швидко, безболісно і з реальним покращенням якості життя. Які симптоми мають насторожити і коли варто звернутися до лора, пояснює лікар клініки.
Симптоми, які пов'язані з захворюванням лор-органів, це вухо, горло, ніс. В основному це утруднене носове дихання, хропіння під час сну, болі в горлі, температура підвищена, соплі, також болі у вусі, зниження слуху, закладення одного вуха або двох вух, тривале використання судинозужуючих крапель як наслідок залежності від крапель. Це такі симптоми, які до нас зараз звертаються пацієнти і яким ми успішно допомагаємо.
Спершу пацієнт проходить повний огляд у лора – від класичних методів до ендоскопії з виведенням зображення на екран. Крім того, одразу можна пройти КТ, МРТ, рентген і за потреби проконсультуватися з іншими спеціалістами.
Ми маємо спеціальні такі прибори, називаються ендоскопи, ендоскопічна система, за допомогою якої ми можемо чітко побачити те, що ми бачимо слабо або не бачимо при звичайному огляді. Ну і відповідно вже все виводиться на екран і так зробиться точніша діагностика,
Коли медикаментозне лікування не дає результату, допомагає хірургія. Лор-операції сьогодні – це швидко, точно і з мінімальною травматичністю. У багатьох випадках це єдиний спосіб повернути комфорт. Що саме можна усунути завдяки таким втручанням, розповів лікар-лор Микола Никифорук.
видалення аденоїдної тканини, вирівнювання носової перегородки і видалення піднебінних мигдаликів. Далі, крім цього всього, ми можемо зробити пластику піднебіння, коли людина хрипить, увулопластику, це зробити корекцію розмірів язичка на м'якому піднебінні. Також можемо зробити ринопластику, тут ми можемо зробити гайморотомію, яка раніше робилася по Денкеру, тобто під верхньою губою розріз робив. Зараз ми можемо це все зробити за допомогою мікроотворів у носі, під контролем ендоскопії, під ендоскопічним контролем за допомогою шейвера і тому подібне. Ми можемо як зробити як гайморотомію, так фронтотомію, поліпоетмоїдотомію. Ну, це вже такі більш операції, які не у всіх клініках робляться.
В клініці Оксфорд Медікал у Львові проводять лор-операції і дітям. Батьки звертаються через хропіння, зниження слуху або тому, що дітки часто хворіють. Результати вражають. Після операцій батьки не впізнають своїх малюків.
Є швидкий результат. Тобто, якщо в людини є викривлена перегородка, ви робите септопластику, тобто вирівнюєте перегородку носа, проходить 2 тижні і людина зразу відчуває ефект. Тобто вона розуміє, що Їй легше дихати, покращується її якість життя, якість сну, якість фізичної підготовки, толерантність підвищується до фізичних нагрузок, сон кращий. Ну, в общем, життя змінюється в рази.
В Оксфорд Медікал пацієнт отримує все в одному місці – огляд, аналізи, діагностику та консультації інших лікарів.
Ви економите свій час, отримуєте якісну діагностику, сервіс і план лікування. Це все за один день.
Тож не відкладайте візит до лора, якщо вас щось турбує. Іноді невеликий дискомфорт може виявитись початком серйозної проблеми, яку можна вирішити вже сьогодні.